Привіт, хлопчики та дівчатка. Ой, а де Синько? Ви не бачили? Ні? Ой, де ж він міг подітися? Заспокойся. Так, що сталося, Синько? Та я тікаю від великого пса, страшного і великого. Та що таке? Де ти його знайшов? Ой, він за мною гнався. Та ну ти що? Може, ти його налякав? Ой, не знаю, може, я його налякав, може, він мене. Та я тікаю, тікаю, тікаю. Заспокойся. Бувають не лише злі песики, а й добрі. Ой, та ну, мені здається, лише злі. Та подивись, зараз я тобі покажу, як песики можуть посміхатися. А ну, щось мені не віриться після такої зустрічі. Подивись на екран. Ну як, ти побачив, які вони бувають смішні та добрі? Ага, такі веселі були песики, мені сподобались. Так, повірю я тобі, що песики бувають і веселі. Отож бо, а ще, крім посмішок, вони можуть грати язичком. Язичком? Так, вони можуть робити отак. Привіт! Привіт! Сьогодні граємо з язичком і з нашим песиком Жучком. Тихенько песик наш лежить. Він так втомився, мабуть, спить. Та відпочити не виходить. Усі довкола нього ходять. Ось м'ячик швидко пролітає.
І песик наш його шукає. Тихенько песик наш сидить. Він так втомився, мабуть, спить. Та відпочити не виходить. Усі довкола нього ходять. Постійно мухи дошкуляють. Та песик наш усіх ганяє. Тихенько песик наш лежить. Він так втомився, мабуть, спить. Та відпочити не виходить. Усі довкола нього ходять. Ось поряд кошеня стрибає. І песик наш його лякає. Ав, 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 ав. Широко відкриваємо ротик. Ам, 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 ам. Молодці! Добре вийшло. Так, молодці, хлопчики та дівчатка.
А ви знаєте, що собаки мають гарний слух. Вони можуть чути навіть серце людини, як воно стукає. Тук-тук, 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 тук-тук. Ви коли-небудь чули, як ваше серце стукає? Тук-тук, тук-тук, тук-тук. А зараз ми з вами послухаємо різні звуки. І ви будете вгадувати, хто це так говорить, чий це звук. Ну що, приготувалися? Так, молодці! Поїхали! Так, уважно слухаємо. Ой.
Хто це? Це не знаю. Треба жовтика позвати, може, він допоможе. Жовтик! Жовтик! Діти, погукайте жовтика, бо щось він не виходить. Жовтик! Ой, хто це мене тут гукає? Це я тебе гукаю. Ми з друзями нашими слухаємо. Хто це так говорить? Допоможи нам. Так, звичайно, я люблю такі ігри. Давай, слухаємо ще раз. Ну, давай. Хто це? Ой, дуже схоже на... На кого? На кішку. Так, це котик так нявчить. Няв, няв, няв. Точно! А я думаю, хто це такий оце кричить? Ня-ня-ня-ня. Няв, няв. Послухай ще раз. Так, це кішка. Тоді давай інший. Слухаю. Ой! Хто це? Я знаю, це пес, який мене налякав. Ну, не знаю, чи той, чи не той, так, це собачка була. Вона гавкає. Так, гавкає. Гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав. Ну, можливо, так, а можливо, тихіше. Гав-гав-гав-гав. Різні собаки по-різному. Ну, так, точно, згоден. А це, давай зараз далі слухати, що це? Та це ж корова. Вона мугикає. Му, му, му. Отож. Му, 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 му. Корова. Послухаємо ще раз. Добре, а це хто? Приготуйтесь. Готовий, я готовий. Я знаю, я знаю, я знаю. Хто? Це кінь. Це він так і рже. Йо, йо. Ну, майже. Щось не дуже схоже. Ну, так, я ж все ж таки не кінь. Так, так, ти не кінь. Давай ще раз послухаємо. Так, це точно кінь. Який ти молодець! В тебе слух, як у собаки. Та, ні. Давай, слухаємо далі.
А я знаю, це коза, вона так мекає. Ме. Так, точно, ти всіх вгадав, який ти молодець. Так, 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 так. Ой, який ти молодчинка, тож зараз пропоную повторити. Хто це, дітки? Допомагайте нам, допомагайте. Так, правильно, це кішка. Так, далі. Так, вірно, це песик. Молодці. Так, правильно, правильно, правильно. Це корова. А це? Це був? Ну, хто це був? Так, це кінь. Кінь, він так може і ржати. Далі, далі слухаємо. Ой, а це хто? Так це ж свинка. Ми її раніше не чули. Точно, це так робить свинка. Хрю, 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 хрю. Хрю, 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 хрю. А ну-ка, дітки, повторіть. Хрю, хрю, хрю. Та помовчи, будь ласка. Так, добре, молодці, добре повторили. Зараз іще послухаємо, хто ж це? Добре, це коза, вона так мекає. Ме, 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 ме. Молодці які, ви справились. Добре, а тоді ми з вами зараз пограємо в гру. Ще гра? Так, це буде гра ритмічна. Ой, цікаво. Так, ми будемо грати долоньками і плескати ними по тілу.
А я приготував гру про м'ячик. Постій! Зараз я покажу також різнокольорові м'ячики нашим дітлахам. Ой, давай, а мені? І тобі також, звичайно. Зараз на вашому екрані будуть з'являтися кольорові м'ячики. А ви будете допомагати нам їх розкладати по кошикам.
Ой, і я допоможу.
Отож, отож, зараз я тебе буду запитувати.
Ну що, давай, я уважно дивлюсь та слухаю.
Давай. Так, дивись, це який м'ячик?
Не знаю.
Це жовтий. А, точно, як ти, жовтик. Ой, забув я. Так, це жовтий м'ячик у жовтий кошик.
Так, зрозуміло.
А це червоний м'ячик
у червоний кошик.
Так, добре. А це який?
Не знаю, може, синій?
Ні, ти подивись, це зелений, як травичка, це зелений кошик. А це який? Ой,
Це, мабуть, синій, як я.
Так, точно, це синій, як ти, Синько. Це в синій кошик. Ну що, а тепер приготуйтеся, наші м'ячики будуть з'являтися, а ви показуєте пальчиками, в який кошик їх складати. Ой, добре, і я буду підказувати. Ти ж підказуй правильно нашим дітлахам.
Ой, так, буду намагатися.
Починаємо. Так, що це за м'ячик?
Це синій.
Та ні, це жовтий. Ай, точно жовтий, знову забув. А це який?
Це червоний.
Ой, правильно, молодець, це червоний, в червоний кошик. А це?
Це зелений.
Так, який кошик?
Зелений.
Добре. А це який?
Ой, я знаю, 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 знаю. Це синій.
Так, синій ти добре запам'ятав. А ну ще спробуємо. Це який?
Це
Це як ти?
Жовтий.
Добре. Інший це який?
Це як помідор.
Тож який?
Мабуть, червоний.
Так, точно, це червоний. І ще один. Ой, це.
Це зелений, як травичка.
Так, зелений. Який кошик, малята? Зелений.
Так, зелений, зелений, зелений.
І ще який залишився? Ось іще є м'ячик. Це м'ячик. Це жовтий знову. Ой, так, це жовтий, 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 як я жовтик. А це? Це, мабуть, синій. Так, точно, це був синій м'ячик. Молодці! Всі справились.
Добре, малята. А зараз моя гра про м'ячики. Якщо у вас є поряд м'ячик,
беріть його швиденько і зараз будемо грати. Ой, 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 і я пішов за м'ячиком.
Граємо з м'ячиком. М'ячик я в руках тримаю. Між долоньок покатаю. Права ручка – ліве вухо. Ліва ручка – праве вухо. На долоньках обертаю.
І на голову сідаю. Коло раз, коло два. Ой, розумна голова. Шия, плечі і живіт. Масажуєм трішки. Добре, що нема чобіт. М'яч лоскоче ніжки. Ось так. Сподобалось? Вийшло? Тоді давайте ще раз. М'ячик я в руках тримаю. Між долоньок покатаю. Права ручка – ліве вухо. Ліва ручка – праве вухо. На долоньках обертаю і на голову сідаю. Коло раз, коло два. Ой, розумна голова, шия, плечі та живіт. Масажуєм трішки. Добре, що нема чобіт. М'яч лоскоче ніжки. Вийшло? Молодці! Які ви сьогодні молодці! Так, так багато всього ми встигли. Ага. Ну що, не кажу я прощавай,
А кажу я вам, бувай!
Па-па!